Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Як бачите, сьогодні Арис знову в моїм користуванні. Сьогодні, в принципі, я мав на день плани зовсім інакші. Ну, але буває таке, і таке буває досить часто, що плани міняються, а як в Гітлера, щохвилинно. Яка історія? Хотів я сьогодні їхати сіяти сидерати, та я і поїду ще сьогодні почну по-любому сіяти. Але не вийшло то, що тому подзвонив Тарас і каже, що треба забрати сьогодні демо-ділянку з ріпаком. Ну і я що? Я все кидаю і їду, бо я мушу вам познімати відео. Скажімо так, зробити, відчитатися перед вами, надати вам максимально якісну і корисну інформацію по стану справ по гібридах озимого ріпаку. Що в нас, які гібриди насипали і що в нас, які гібриди будуть вибиратися в товарку. Хоча справедливості ради скажу вам секрет, що в товарку гібриди ми вже вибрали, навіть деякі вже приїхали. А ми для себе зможемо тільки попробувати або підтвердити, або спростувати наш вибір. Ну, він же буде по-любому. Вибір зроблено, я думаю, що ми не прогадали. Там далі час покаже. Шуруємо, друзі, в поле. Ви обов'язково насипайте нам вподобайок, коментуйте, хто які гібриди сіяв з ріпаком, хто які гібриди полюбляє, що в кого насипав цього року ріпак. Я розумію, що дуже багато підприємств як передискували ріпак, так і є відчутний недобор врожайності. Ну, і в нас теж, скажімо так, рекордів цього року не буде. Ну, все ж таки постараємося зібрати максимум, що ми виростили, тому що я не один раз кажу, не штука виростити ріпак чи наш врожай, штука його правильно зібрати, завести до комори, а потім ще й продати. Тому що виростити це всього лиш пів справи. А далі ще з ним треба працювати, працювати і працювати. Так що, друзі, якось так. Шуруємо в поле. Ох, я забув листочок з собою взяти. Нічого страшного, я маю сфоткано на вайбері. Маємо посіяно 18 гібридів озимого ріпаку. В основному це ДСВ. Є ще Піонер, є ще Лідея, є ще трошки НПЦ з Басфом, є ще КВС з Лімагрейном. Коротше, є ріпак на будь-який смак. Бачите, вже навіть вірші починаю вам розказувати.
Так що, друзі, якось так. Плани трошечки помінялися, але не настільки вони помінялися, як вони просто-напросто відтягнулися. Зараз ми відвозимо ріпачок. І як тільки ми завершимо збирати демоділянку, зразу я пошурую на посів. Ще треба там доремонтувати сівалку, але це буде окремим відео. Чи буде, чи воно вже є на каналі, я не знаю. Певно, що буде. Ось, підремонтуємо сівалочку, виставимо і будемо сіяти. Будемо сіяти ми, потім я буду сіяти, потім Андрійко буде сіяти. Коротше, там ту площу треба якомога швидше забрати. Трошечки в нас знову ж таки плани міняються по ходу гри, але не без того. Це завжди такий сумбур. Сільське господарство, я взагалі вважаю, без імпровізації нікуди не рухається. Імпровізація — це теж цікава штука, тому що через імпровізацію з'являється дуже багато нових якихось вимушених експериментів, які нам дозволяють досить багато нової інформації вивчити. Тому це теж плюс. Все, друзі, забалакався я щось на початку. Давайте шуруємо в поле, там зараз якраз хлопці обкошують демоділяночку і зараз включимося вже на полі. Сипте вподобайок. Так, друзі, ми вже на полі. Якраз хлопці завершили роботу на сусіднім полі з ріпаком. Врожайність потім вам розкажу. Ще сам не знаю, але точно вже більше 4 тонн. Ось, що не може не тішити, враховуючи той рік екстремальний, все, що більше 4 тонн, це вже плюс. То моя така особиста думка. Тарас висипався, Назарко обкусив демку. Демка цього року невеличка, тому зараз ми швиденько на два транспортних засоби відвозимо. Петя буде зіликом, я арисом. Раз, два і пошпарили. Тому якось так. Не знаю, наскільки це довге буде відео чи ні, але інформативним воно буде однозначно. Дядько Ігорьок щось скидав жатку, щось йому не грало з комбайном. Йду я за Петром, скажу, що ми з ним возимо зараз від Тараса через раз. Так, ну ріпачок тут доволі непоганий, тому якось так. Петя! Ми зараз з тобою двоє від Тараса будемо демки возили.
Ага, я.
Ти звідси, я звідси, він так буде ходив туди-сюди.
Коротше, ти береш там бункер.
Та, а ти зразу приїжджаєш сюди і так льотаємо. Так. Все. Ще би Андрійкові сказати, щоб він їхав до Назара.
Ти їдь до Назара, ми будемо возили. Так. Так, поки ще є трошки часу, покажу вам процес. Перший гібрид, гібрид Ромео, це по пам'яті. Точно пам'ятаю, що починав я з нього посів. Ну і все, Тарас шурує. Збираємо нашу демо-ділянку ріпаку. Перший пішов, як то кажуть. Зараз буде дупа в милі. Шурую я зразу, щоб не затягувати, щоб швиденько зібрали, зібрали і ввечері підіб'ємо підсумки і видам вам інформацію на гора. Так, ну суматоха ще та, я вам хочу сказати. Всі крутяться, як білка в колесі. А головне, що всі три комбайни справні. До вечора тих 50 гектарів, ну засмердить. І то добре, друзі. Завершити би сьогодні цю площу і лишиться нам тоді три таких важливих площі, на які я особисто маю надії. Там посіяний Ромео. І я таки маю якась така, знаєте, чуючка чи що, чи бажання. Бажайте як хочете. Я думаю, що там буде самий оптимальний врожай. Ну, але час покаже, друзі. Так, перший пішов. Не так і багато, там невеличкі діляночки, тому ми з Петром тільки покатаємося більше, чим відвозимо. Ну, але, як то кажуть, красота требує жертв, так само і тут. Така інформація ні в яких книжках не написана і ніхто вам її не дасть. Все, що ви в себе на полю попробували, на то, що щось можна зважати. І то недалеко не завжди. Все одно можуть бути якісь помилки і всяке таке решта. Так, друзі, продовжуємо нашу роботу. Завершилися гібриди від компанії ДСВ. І зараз от йде Санчос від КВС. Дуже цікавий гібрид. Подивимось, що він насипе. Але я не дарма виліз з трактора, нам треба забрати Не дарма я виліз з трактора, нам треба забрати таблички. Того року щось не дуже хтось табличок віз. Приїхали тільки таблички з піонером. І зараз йде КВС. Після КВС, я не пам'ятаю, або піонер вже буде йти, або Лідея. Так чи інакше треба забрати, аби зараз комбайн не ликнув тої справи. Так, тут по всій традиції заросло. Ага. Тут Тарас змолотив Санчос. А тут ще один КВС, ну не пам'ятаю який. Ну, піонери шикарно виглядають, друзі. Піонери класно виглядають, Лідея класно виглядає, КВС класно виглядає. Не знаю, друзі, як вам, а мені здається, що піонер за останній час класно крокнув вперед по розвитку своїх гібридів. Ну, це моя особиста думка. Поїздив я трошечки по семінарах того року. Ну і реально, є на що в них глянути. Та я показував відоси неодноразово з гібридами. Ото в нас було два посіяно. 302 і 303. Чекайте, хтось дзвонить. Алло? О, але... Добре. Дивись, у нас був один Санчос, а другий я не зміг записати. Мені треба знати, як фамілія того другого гібрида. А немає більше до кого подзвонити. Ні, не Мікадос. Ага, дякую. Дякую. Бачите, на ходу взнаєм фамілію тих гібридів, які не встигли записати тоді. Буває. Все ідеально зробити нереально. Ось, Тарас каже, що дуже. О, дивіться, яка жабка. Зараз десь її бузьок з лапи і буде її квітка. От, що я казав? Ага, за гібриди. Каже, що щось дуже печально він молодиться, аж комбайн підскакує. Ну то нічого страшного, то небагато, то по кілька соток можна потерпіти. Так, де би то примуштрувати так ті таблички, аби вони не злетіли, я вже придумав. О. Тут вони не злетять точно.
Так, друзі, ті таблички трошки забрали наш часу, тому треба дуже сильно поспішати, аби зробити кружок. Щойно віддзвонився Валентин з КВСу, каже, що другий гібрид від компанії КВС називається Амбос. Спеціально <laughs> кажу на камеру, щоб потім самому не забути. Ось. І зараз ми домолочуємо якраз їхні гібриди і переходимо на піонери, з яких я забрав таблички. Після піонерів зразу йде Лідея, а після Лідеї вже йдуть НПЦ, БАС і Лімагрейн. Тому все по порядку, все зберемо, все розкажемо, все покажемо. Ви головне насипайте нам вподобайок. Бляха, ті демки завжди як сіються в авральному порядку, так і збираються в авральному порядку. І дуже багато займають часу, такого, я б сказав, дуже важливого часу, коли ти дійсно маєш купу роботи, окрім того, а тут ще мусиш відірватися і кинути все, зробити точні заміри, потім зробити правильні підрахунки і правильний аналіз, що немало важливо. Але з другої сторони є медалі, є друга історія. Провівши ту всю роботу і провівши її якісно, ти отримуєш таку інформацію, яку тобі не дасть ніхто. Тому що ти сам знаєш, де ти що як зробив, сам знаєш, що все чесно і не підроблено, і сам розумієш, що де як могло вплинути на якийсь, скажімо так, підозрілий результат. Тому ми не тільки дивимося на результат і на бункер, ми ще й дивимося, як розвиваються ті чи інші гібриди, який швидше зацвітає, який пізніше, який краще переніс приморозки весняні. І таких факторів є мільйон. Тому всі ці фактори беремо до уваги, а потім вибираємо для себе гібрид. Цього року так сталося, що ми вже трошечки швидше то зробили, тому що так треба було, <laughs> скажімо так. Добре, друзі, я вже на базі, включимося на полю знову. Так. Так, друзі, Піонер 302. Тарас висипає. І шурує далі. Не маю часу навіть на зйомки толком, але нічого, ми вже приїдемо сюди підбивати підсумки, тоді трошечки познімаємо. Так, друзі, ну що, завершили ми нашу роботу.
3,5 години і разом з підрахунком і демо-ділянка на 18 гібридів ріпаку зібрана. А демо-ділянка максимально якісно була зроблена, максимально якісно посіяна. І маємо, я думаю, доволі круті цифри. Дуже класно, що по вологості ми майже в базі, тому що демо-ділянка — це завжди ризик скачків по волозі, більше-менше, потім ні підсушити, ні підмішати, весь час є проблема. Тут ми маємо плюс-мінус піввідсотка чи навіть відсоток, а все одно за 8% ми не виходимо, тому суперово. Отже, результати покажу вам, табличку десь прикріплю, а собі буду підглядати, я сфоткав листочок. Перше місце маємо коньяк від компанії ДСВ, новий гібрид. В перерахунку на 8% майже 5,6 тони з гектара. Ну, це круто, друзі. Друге місце Людгер. І переконуємося в тому, що ми цього року не дарма його взяли знов в товарку. Крутий гібрид, старенький, непоказний, але свою роботу робить, ранній, рекомендірен, як то кажуть. Третє місце особисто для мене не є якимось здивуванням чи щось такого. Це мій любимчик, якого я приглянув ще весною, коли тільки почалось відновлення весняної вегетації. Це Піонер 303. Тому що я бачив вже в ньому потенціал, він класно починав набирати вегетативну масу, класно галузився, наклав досить серйозний шар стручків і маємо результат. Що він там у нас має на суху? 5,4 тони, друзі. 5,41. Шикарний результат, на мою думку. На цей рік це просто вау. Так, далі хто в нас буде? 5,41 у нас був Людгер. І зараз я пробіжуся, щоб я вас не обманув. Далі, напевно, буде Дактарі 5,22 і Бесіто 5,22. Лідея. Нові гібриди, нова генерація. Також було цікаво мені спостерігати за ними. Є окреме відео по гібридах Лідея, які ми за ними спостерігали, як розвивається ріпак, цвітіння, закладка стручків, дозрівання вже таке відносне. Вже потім я не мав часу ходити, я би ще познімав. Досить прекрасні гібриди нові від Лідеї. А я навіть бачив, коли Інвікто в цьому році на якійсь демці взяв перше місце. Тому також досить приємний результат. Так, далі що у нас? А, ми пропустили Амбос 5,29 від КВС. І далі, далі, далі 5,22 це у нас Бесіто.
Далі буде Амбасадор і Піонер 302 по 5,10. Кого ми ще десь забули? Ну, а далі велика маса йде, наприклад, Домінатор 5,06, Дюк 5,03, Бас 5,03. Ну, а решта все менше п'ятерочки, але все одно дуже близько п'ятерочки. Це такі гібриди, як Армада від Лімагрейн 4,97, такі гібриди, як Санчос від КВС 4,98, такі як Dynamic 4,93, Famulus 4,94. Ну і почесне крайнє місце знизу у нас має, напевно, Maverick 4,74 і Ромео <laughs> 4,72. А що так? Ну, можливо, і то не його рік. Побачимо, що в нас насипе товарці Ромео. Чесно кажучи, дуже сильно переживаю з тої справи. Ну, але все-таки будемо надіятися, що все буде ок. Нікого не забув. Ну, в табличку ви можете дивитися, тому я навіть поскладаю це все гарно в порядку спадання, щоб ви прекрасно розуміли, і для мене буде зрозуміліше. Може, я десь щось там помилився, бо я вибирав з зошита самого. Тому вибачайте, ну, десь поправлюся. Так що така історія, друзі. Не розсусолюю довго це відео, тому що зовсім, зовсім не маю часу. Бачите, стою біля сівалки, її треба ще зремонтувати і вирушати ще сьогодні сіяти. Час в мене обмежений, вже четверта по обіді, а я ще ні гектарчика не посіяв. А хотів би хоч би гектарчиків з 15-20 посіяти, щоб завтра Андрійко закінчив. Тому, друзі, насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Попереду ще кілька цікавих демок буде. Кукурузку ми оглянули в більшості випадків. Тепер ще на соняшник поїдемо обов'язково. Сою я не знаю, може вже, може, теж знайдемо якийсь час, погуляємо по сої, тому от такі відео зі жнив будемо розбавляти відосами з оглядами полів, щоб вам було всім цікаво дивитись наш канал. Стараємося вам надати максимально якісний і цікавий контент. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь і зустрінемося в новому відосі. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!